Завтра всі йдемо, вся родина до терапевта. Тут входить в вартість іти до терапевта.
Коротше, завтра в терапевта буде черга, а ще якщо я психіатр, я і туди схожу.
Ні, ні, я йду завтра, чесно. Завтра всі йдуть до терапевта.
А ти що, не знала, що ти ходиш в ціну?
Ну, та я таке ніколи си не питала. Певне, я дуже файно виглядаю, що мені навіть не пропонували.
Він казав на А мені зразу сказали.
Тобі сказали, подивилася, яка худонька є. Думаю, ні, ні, йде дитину до терапевта. Знаєш що?
Ні, бо я сказала, що я перший раз.
Мені се здає, що вони думають, що в тебе гострики.
Добре, що не ляп.
Вони думають, що ні, гострики.
Карета.
Вони се подивили худа, думають, ні, ні, треба до терапевта, на аналізи здасть. Одним словом, ти вже все встигнеш.
За один день.
Тут інклюзив. Тут за один день все встигають, ти не переживай. Так що завтра діти хочуть, не хочуть, всі йдемо до терапевта. От, до речі, завтра у нас день поснідали і до терапевта.
Зранку хіба записуєшся, а потім,
Дякую, мені дуже приємно.
А коли тут?
а коли тобі скажуть прийти коли.
А, ну да. То рано всі записуємо,
Дякую.
Та.
а коли скажуть, ми підемо. Ти зі мною йдеш?
Та. Та я.
Все добре. Добре, що на вході не пропонують зразу
Дякую.
Ти кажеш, в мене гострики, то я
до...
Ой, за другого.
Ти, підемо.
Такі.
Підемо всі. Одним словом, кавалерка, ми вже в ресторані. Покажи, Іринка, стіл.
Бачиш, так збила, але ви бігом швиденько виправилися.
Ми вже в ресторані є.
Так, так.
І чекаємо, бо ми позамовляли кучу всього, і чекаємо смакоту, бо і діти голодні.
То точно, встигну.
До речі, діти вже такі вимучені, кавалер. І тут біля озера так холодно, що я вам передати не можу.
Дякую, дякую. Мені взагалі дуже, дуже
То Іри син Марк, він коли бачить, що Іра відволікається не на нього, а на когось, він зразу починає на зло щось робити.
все, що ти побажав, то все було. А на Канарах шапку, то теж все було.
Зараз кашляв. Ну то кашляє дитина, то кашляє, то що бити
То мені не важливо.
Завтра йде до терапевта теж.
його буду? Завтра до терапевта йде, він намікає, що мені теж треба до терапевта.
Мені тішити точно.
Тобі треба до терапевта? Марк, підемо до терапевта. Всі завтра підемо до терапевта.
Я нічого, ви всі так по-багатому все.
Скажемо, лікуйте нас, лікуйте, пан доктор, бо ми хворі.
Хлопці, мені дуже приємно, що ви мене привітали.
Так що, кавалерка, сидимо, чекаємо, ну а я, як завжди, лате.
Мені дуже приємно, направду. Я вас цілую, обнімаю. Приїду обов'язково відмітимо. Скоро буде.
Завжди в мене лате.
Все, цілую, обнімаю, дякую.
Всюди мусить бути лате. Ну, але коліжанки мене підтримали і замовили собі капучино.
Так, а можна ще спочатку, бо я говорила по телефону, я нічого не чула, що закінчилося з гостриками, з лікарем і що.
Та на що тобі то?
Та йдемо завтра до терапевта.
А, йдемо завтра.
Ого, так скоро все повиносили.
Звичайно. Боже, як добре.
Ні. Дивує.
Дивіться, королева, це мої гості, це мої гості.
Нащо тобі квіти?
Дитина бо моя їсть, я вам хочу сказати, що тут такі страви, така подача, ну по-королівськи.
Диви. Пупсик.
Що тут скажеш? Подивіться, каре ягнята.
Дивись. Пупсик, батя, мама.
Карпаччо з кабачків, зараз скажу, що тут таке в неї меню. Салат з креветок. Діти такі Там, будь ласка,
Моніка, як тобі смайлики?
Пан.
такий восторг.
Все з'їсти, добре?
Вам подобається, діти?
Це як картопля з фриком.
Смачного, Макс, смачного.
Ну, краса, що зробиш?
Вечеря, святкова вечеря.
Так що всім смачного. Ну то давайте хоч цоки-цоки зробимо.
Давай.
Ну, Галя, як завжди, підводить нас капучино.
Цокі-цокі.
Так що, дівчата.
За тебе, королева.
Я мав сказати на я.
За тебе, квітка.
Так, що ви мали сказати всі?
За тебе.
З днем народження.
Вітаємо! З днем народження!
Та тихо, тихо, то Моніка мала.
Там дитина спить.
Ні, ні, то що ні. Ви
То
Співати, але там
заскоро.
ще ні.
дитина спить ззаді.
Так що вітаємо!
Вітаємо!
Та я нічого не знаю, що казати.
Все, гострики вже вилікували, <laughs> йдемо далі.
Я нічого не говорю. Я п'ю каву.
Слухай мене. Ти вчителька. От ти мені, ну колись.
Ні, я не вчитель. Та вчитель.
От ти мені скажи, і ти скажи, ви маєте дітей. Діточки, тихо цьоці вповідає. Ви маєте дітей, і ви завжди говорите, що діти говорять погані слова. Диви, на кожному пам'ятнику
Хто таке говорить?
Я таке не казала.
перше слово член пише. Час. Член Микола Іванович.
Диви, хто це вчить? Бачиш, хто це вчить?
Там так час.
Член партії, член.
Член партії. Ну то як дитина говорить, то нас і не матюкає. Вона каже, ви тепер не кажіть колегу, кажіть, член, ходи сюди.
Галя, ти навчився.
Член партії, ходи сюди.
Що?
Чесне слово, там ось і дивлю.
Іра, ну скажи, а ну як вчителька їй скаже: "Галя, не мели дурниць".
Ну, член це є літературне слово, правильно?
Ну, то правильно, ну, але.
Ну, а чому кугутик не ввели літературне слово?
Але я думаю, скільки.
І приємніше було, ну, читати Кугутик Микола Іванович. І думаю, що член, що кугутик. Знаєш, член партії там чи ще щось. А там, чесно, я стала, так дивиться, член.
Ти окремо не говори одне слово, треба в контексті говорити.
А там ходи, в якому контексті?
<laughs> Я не йду.
Член Микола Іванович, я тобі говорю.
Ну, треба в контексті.
Ну, то а чому би не сказати культурніше і лагідніше?
Говори не я.
Кугутик Микола Іванович.
А може, то, а може, того прізвище член?
Ну, точно.
Я думаю, о, мати Василе, от це прізвище.
Ну, та правильно, так.
Я думаю, що бідна та людина була, знаєш, що мала таке прізвище, таке, знаєш,
Да?
А хто прізвище придумує?
літературне.
Звідки вони беруться?
Зараз йдемо.
Зараз йдемо.
Маркіян, звідки прізвища беруться? Хто їх дає?
Маркіян,
Маркіян, Марко, вона любить мене.
Марко, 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 звідки прізвища беруться? Ти не знаєш, яка твоя думка?
Він завстидав.
Він же спить.
Він, видиш, він акцент більше на мене.
Не хоче.
Йдеш до мене на ручки?
На.
Так що ми вже все виїхали.
А Іра тебе на ручки кличе, Галя.
Іра, та я йду, та що ти? Та я пір'їнка.
Ні.
Ще доїм якраз того, кажуть, курлєвка, Галь, та бери щось їж, та Галь, та бери.
Ні, бо я бачу, що він щось
Та я кажу, та курлєв, та я вже все з'їла, кажу, та я все
Туреч. На
Та як це з'їли?
попробувала.
А.
Дивіться, то не їдять, то не їдять.
Так, ні, ну та я,
То... Але діти, правда, все поїли.
Аристократ.
бо поїв. Так що, знаєте, кавалерка, я вам скажу, тако, всюди добре.
Тарас.
Але треба з ресторану вже гибати номер.
Тарасику, Тарасику. Аристократ.
Бо о, тут аристократи вже є. Тут ви давайте літературні слова вчить ліпше.
Аристократ чи аристократ? Вітання.
На що вам то?
Тарас.
Що вчора тобі листи торт?
Тарас Шевченко.
Літературні.
Тарасик. Тарасик Івас.
Так, треба ввести. До кого писати би ввести кутик літературу, би замінити нас.
Та є когутик, слово когут.
Сумка.
Ні, ну щоб
Він сказав сумка.
А сумка, я вже кажу, мені все причуло вже. Цьоці вже сонце напекло в голову. А як ти все гадав? А я вже шпари конкретно.
Сонце шпарить.
Каже, то днем шпарило, Моніка. Так що, кавалерка, вже цьоці сі виспала, цьоці вродилася, вже поважили, привітали.
Сумка. Чуть-чуть. А давай вже на А.
А ще не співала?
А вже
Та
Ні, ще, ще.
сказав?
Хай тренуються.
давай камеру включи.
А, я сказала.
Ви ще і партію вчать.
Б, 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 б.
Що будуть тренувати? Моніка, як тортик? Як тортик? Смачний? Моніка, як тортик?
Ну та все, лабуба співає, та мусить відпрацювати лабуба свої гроші. Най співає. Смачний? Отак, кавалерка, цілий відпочинок. Цілий відпочинок. Отак. Отак двоє дітей, цілий відпочинок. На, потримай, Максим. Але я вам, кавалерка, скажу, тако ми вже в номері є. Зараз їмо тортик і лягаємо, і просто відпочиваємо. Ми сьогоднішнім днем задоволені, королева, ти задоволена? Ну, саме головне, щоб іменинниця була задоволена, а коли вона задоволена, тоді і ми, відповідно, задоволені. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось вже завтра.
На добраніч.
Все, більше торт не ріж, бо воно то їсти не буде.
На добраніч.